Ранок, Трускавець прокинувся. Це плюс-мінус десята година ранку минула ми. Точніше подивимося. Пройдемося через сувенірний ринок в напрямку до бювету. От самокати тут на поготові. Наші ноги теж на поготові. Навіть Nokia на поготові. А, десята тринадцять. Пам'ятник Степану Андрійовичу. До речі, бачите, торгівлі нема тут. Вона іноді є, іноді нема. Я думаю, що це якось пов'язано з рейдами. <laughs> На ринку вже багато всього відчинено є. Ну, не дивно, десята година. А от покупців поки що не видно. Це теж не дивно. десята година. Бачите, все дуже легко можна пояснити одною фразою. Десята година. Продавці ще не сплять, продавці хочуть вийти швидше, їм здається, швидше вийдеш, більше продаж. Покупці сплять, бо розуміють, нікуди воно від них не дінеться. Не обов'язково щось купляти в десятій, можна в одинадцятій, в дванадцятій, коли прийдеш. Ну, але як на десяту ринку, ну, то на десяту ранку, на десяту ринку, да? <laughs> Як на десяту ранку доволі жваво. Чути генератори, як працюють. От, пане Діма, все на місці. Все є, все працює. Міротель видно. Ліворуч продаж екскурсій.
Ну, кошики великодні. Не знаю, правильно сказати, чи ще досі продають, чи вже знову почали продавати, бо так місяців дев'ять і знову Великдень. А насправді та, такий товар демісезонний. Хто сказав, що це великодні кошики? На їх можна фрукти, овочі збирати. А. Сонячно сьогодні. Акцентую на цьому увагу, бо перед цим кілька днів йшли дощики, було хмарно, а зараз знов сонячно. Це гул генераторів зливається з гулом косіння трави. Мусимо полюбуватися, як гібіскус квітне. Насправді, варте уваги. А з цього боку. Два кущі білий, фіолетовий. Ростуть поруч, тому <laughs> іноді здається враження, що це на одному кущі заквітли одночасно два кольори. Ну, секрет простий. Насправді там два куща. Тут магазини ще не всі відкрилися, але бювет вже встиг закритися. Ще десята ранку там відбувається зупинка роботи до дванадцятої. Не знаю, мені здається, що справді, поки бювет буде існувати, будуть люди, які не знають графіка його роботи. Причому <laughs> бувають навіть такі розмови, що як так, на минулому тижні він працював інакше, за іншим графіком. Ну, мені здається, він за цим графіком працює вже. <laughs> Ну так, там він мінявся трошки, комендантську годину вводили, та він може скорочувався, але в принципі оці перерви між десятою, дванадцятою, п'ятнадцятою, сімнадцятою вони були завжди. Не знаю, чи хтось згадає, був час. В Львівській області комендантська година була до десятої, тобто з десятої вечора. Був і такий час.
Ну і бювет.
Майстер-класи з гончарства для дорослих і дітей – це унікальна можливість Трускавці вже сьогодні. Ми створили для вас творчості і сімейного натхнення.
Сходи до весни.
Наша адреса – бульвар Торосевича, шість.
Глянемо ще анонси концертів, раз ми вже тут. Роман Скорпіон, Євген Лінтикович, Сергій Піскун, Лісапетний батальйон і Оксана Білозір. О, до речі, то вже дуже-дуже скоро День міста Трускавець. Хто хоче побачити, як Трускавці святкують День міста, ви ще встигаєте. Буде Іван Попович на концерті. Я бачу весь перелік виконавців. З таких, хто міг би зацікавити вас, на мою думку, це Марічка Бурмака і Іван Попович. А якщо правда, вони будуть, а не так просто на афішах написано. І волейбол. А зайдемо в парк. Зайдемо в парк без вас. <laughs> Вам Едварда ще покажу.